И не предложиши Бога самого себе Бог помогает ми, и Господь заступи души моей от руки зла врагом моим, истиною Твоею во живи и поле пожру Тебе исповемся, и мир Твоим, Господи, яко благо, яко от всякой печали избавил еси, и на враги моя возвел око мое. Слушай, Боже, молитву мою, и отверзи моление моего, вонми и услыши мя, Господи, печали моей, склонился глас враже, славы на спасение рода нашего, и чистым его
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року у неділю четверту Великого посту преподобного Іоанна Ліствичника, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння на площі біля Хрестовоздвиженського храму Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Блаженнішому владиці співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, архієпископи та єпископи Української православної церкви та духовенство лаври. Зі своїм архіпастирем молились тисячі вірян Української православної церкви.
Иисус же рече ему, еже аще что можешь и веровати, вся возможно верующему. И абие возопив отец отрочати со слезами глаголаше: верую, Господи, помози моему неверию.
Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до
Видев же
І многословії.
пастви зі словом проповіді.
І світ нуждається не в многословії, а в молитвословії. Щоб людина повернула свій, свій розум до Бога, щоб людина задала своє високе призначення, що Бог нас помістив, створив, помістив на цю землю не для того, щоб ми нищили цю землю, щоб нищили ми один одного, щоб ми один одного вбивали, ображали, а для того, щоб ми жили в мирі, в злагоді, в любові і до Бога, і один до одного. І про це йде молитва в святій обителі день і ніч. І я ще раз закликаю вас, дорогі брати і сестри, дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні помолитися разом з нами, і закликаю до молитви.
Хто як може і де як може. Хто може прийти до братів сюди в обитель, милості просимо, помоліться тут з братів. Хто цього не може зробити або не бажає, хай молиться в іншому місці. Молитва не знає простору. І якщо ми молимося, будемо молитися на всякому місці, просити Бога, то Бог нас почує.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку хіротонію студента четвертого класу Київської духовної семінарії диякона Івана Пацолюка та дияконську хіротонію Олега Свінціцького, студента першого курсу магістратури Київської духовної академії.
И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Після літургії архіпастир привітав вірян з неділею, побажав миру Києво-Печерській обителі та українській землі і благословив усіх.
Всіх вас, дорогі браті і сестри, сердечно поздоровляю святим Великим постом, четвертою неділею Святого і Великого Поста. Молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, преподобних Печерських, Антонія, Феодосія, всіх преподобних отців Печерських, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, нехай Господь благословить всю обитель, братів Святої обителі і землю нашу миром.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.